Командири непрофесійні та людей не навчили. Офіцер з тієї самої 155-ї бригади, військові якої масово пішли у СЗЧ під Покровськом, зробив шокуючу заяву. На умовах анонімності він зізнався, чому дезертирував та що насправді відбувалося на передовій. Про що він розповів? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Офіцер бригади, який наразі перебуває у СЗЧ та був причетний до створення підрозділу, на умовах анонімності розповів Радіо Свобода, що ж насправді відбувалось у тій самій 155-й бригаді імені Анни Київської. За словами військового, у нього самого до зарахування до бригади не було жодної підготовки. Однак, попри це, його призначили на посаду командира взводу в підрозділі інженерного забезпечення бригади. Він стверджує, що ані відповідних знань військової справи, ані необхідних навичок не мав. До того ж, за його словами, якщо солдати проходили курс базової військової підготовки, то він його не проходив з огляду на те, що вже мав офіцерське звання.
Я не є кадровим офіцером, я навчався 20 років тому і пройшов військову кафедру. Оскільки маю вищу освіту, то одразу присвоїли звання молодшого офіцера. Хлопців, які були рядовими солдатами, то їх забирали щодня на базову загальну військову підготовку. Я підійшов до командирів і кажу, а ви чимось будете нас навчати?
Військовий зазначає, що звернувся до командирів, мовляв, не може брати на себе такої відповідальності, керувати взводом та наражати людей на небезпеку. На що отримав відповідь, що поїде на навчання до Франції. Але, як заявив офіцер, і у Франції, де він пробув місяць, його нічому не навчили.
Туди забирали тих, хто за штаткою вже був розписаний на певні посади. Те, що показували по телевізору, що десь там на полігоні бігали, стріляли, це в принципі воно відбувалося. Але мені здається, що ця підготовка трішки недостатня, з огляду на те, скільки на це грошей витратили. Підготовки, як я собі уявляв на третій рік війни, якою б вона мала бути, то її немає. Я, наприклад, не знаю, що я маю робити.
Військовий додав, що ще у Франції втекло понад півсотні бійців, набагато більше самовільно залишили частину вже в Україні. За його словами, після повернення з Франції, попри повідомлення про організаційні проблеми, частина бригади вже перебувала на передовій поблизу Покровська Донецької області.
Прийшов наказ про переведення в піхоту, і дуже багато людей пішло в СЗЧ. Через 3 дні нас відправили на Дніпропетровщину, а ще через день прийшов наказ виїжджати в населений пункт за 20 кілометрів від лінії фронту. Мій командир написав мені: збери 9 людей, завтра виїдете в конкретне місце. Я в нього запитав, що там робити, каже, не знаю. Тобто, що командири непрофесійні, що людей не навчили.
Називаючи причини того, чому особисто він ухвалив рішення піти у СЗЧ, військовий сказав, що якщо його спіймають, то двері в'язниці рано чи пізно відчиняться, а от кришка труни – ні.
Ми маємо знайти якийсь підхід до людей, як забезпечити відповідним навчанням. Виходить так, усі мовчать, приходить якась команда зверху, її треба виконати.
Хоч як-небудь, хоч через одне місце, але її треба виконати. Це неправильно, люди не навчені, це проблема номер один.
Нагадаємо, як повідомив редактор «Цензора» Юрій Бутусов, ДБР почало розслідування у зв'язку з формуванням 155-ї механізованої бригади «Анна Київська». Її участь у бою під Покровськом обернулася масовим самовільним відходом у СЗЧ. Він зазначив, що ще до першого пострілу на полі бою бригаду самовільно залишили 1700 військовослужбовців. Після цього слідчим ДБР було доручено провести розслідування.
Один з відповідальних за формування бригади помер від серцевого нападу, а командир бригади був звільнений відразу після її виходу на бій. Слідчим ДБР поставили завдання знайти винних, і я провів розслідування. Здобув значну кількість свідчень та матеріалів, щоб показати суспільству, до чого призводить формування з нуля нових бригад 140-х, 150-х та вже навіть 160-х, без наявності командних кадрів, технічних фахівців, озброєння, дронів.
При цьому журналіст вважає, що те, що сталося, це дійсно злочин, але не солдатів та офіцерів, а керівників Ставки Верховного Головнокомандувача, Міноборони та Генштабу, які продовжують витрачати життя і кошти на нові проєкти замість посилення досвідчених і боєздатних бригад. Він розповідає, що Володимир Зеленський дав команду формувати нову бригаду, що коштувало 900 мільйонів євро. Її почали готувати у Франції. При цьому, за його словами, прямо у Франції вже втекли понад 50 військовослужбовців.
Це викликало питання у керівництва Франції щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дорогого проекту. Такий підхід серйозно дискредитує весь задум Зеленського, тому почався скандал. Тема була піднята на ставці, і ДБР порушило кримінальну справу.
Проте, як він зазначає, подібне й не могло не статися, оскільки від самого початку виявилося, що у ОК «Захід» немає ні командних кадрів, ні солдатів, ні озброєння, ні ресурсів для створення нового з'єднання.
Формування 155-ї бригади з перших днів супроводжувалося повним організаційним хаосом, буквально в усіх аспектах, і служба вимагала великих зусиль для тих, хто намагався служити чесно, і приводила до великих втрат через самовільні відходи від самого початку формування. У жовтні 155-та бригада відправилася на навчання у Францію, і на той момент у ній вже було 935 СЗЧ.
Бутусов розповідає, що з бригади перед відправкою на навчання вивели понад 2550 військовослужбовців для поповнення інших частин. І в результаті з 1924 осіб, які поїхали у Францію, 1414 були лише нещодавно зараховані та служили менше 2 місяців.
Тобто до Франції командування сухопутних військ ІОК «Захід» відправили неорганізовану та керовану військову частину, здатну багато чого навчитися, а групу людей у військовій формі, приблизно 30% від штату, які повинні були займатися організацією та знайомством між собою і з командирами під час поїздки.
Як написав Бутусов, після повернення бригади в Україну її комбриг Рюмшин був усунений з посади через втечу 50 осіб у Франції. Після цього, за його словами, призначили нових командирів, які зовсім не знали стану справ у бригаді і не мали з нею знайомства. Як результат, хаос в управлінні лише посилився, керованість погіршилася, і за перший тиждень грудня, ще до вступу в бій, у бригаді сталося ще 198 випадків СЗЧ. Також, за його словами, підрозділи бригади без належної злагодженості були кинуті в бій під Покровськом. При цьому їх не забезпечили безпілотниками та засобами РЕБ, що призвело до великих втрат серед особового складу. Проблема СЗЧ вже давно порушується в суспільстві. Так, нещодавно голова Верховного суду Станіслав Кравченко, відповідаючи на запитання агентства «Інтерфакс Україна» щодо тенденцій злочинів, пов'язаних із ухиленням від військової служби, заявив, що в Україні є тенденція до збільшення зареєстрованих фактів СЗЧ, дезертирства і невиконання наказів військовослужбовцями.
Ми ще не аналізували цифри, конкретні назвати не можу, але значна тенденція на збільшення самовільного залишення частини СЗЧ є.
Він не назвав кількості цих злочинів, однак запевнив, що ті великі цифри у ЗМІ перевищують реально. На запитання, наскільки загалом ситуація є загрозливою, голова суду відповів – загрозливою. Відповідаючи на запитання про те, що може зробити держава, щоб змінити ситуацію на краще, Кравченко зазначив, що це запитання краще адресувати не йому.
Мобілізація, загальний порядок мають бути, але подивіться, з яким негативом показують ТЦК, бусифікацію придумали. Питання є до патріотичного виховання. Необхідно також стимулювати військовослужбовців тією ж заробітною платою.
Крім того, військовий юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов в ефірі «Київ-24», посилаючись на інформацію, яка є в адвокатів, зазначив, що вже понад 100 тисяч військових ЗСУ самовільно залишили частини з 22-го року. Лихачов зауважив, що треба рахувати не кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. За його словами, в деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує по 20-30 людей.
В деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. Те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців з 22-го року. Ця цифра зростає.
За його словами, є клієнти, з якими він спілкується, які не проти повернутися на службу. Однак вони бояться, що при поверненні у ту ж військову частину в них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли у СЗЧ.
Також, за словами Лихачова, військові кажуть і про осуд колег.
Ну, спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненні у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Ну, тобто побоювання такі у людей є.
То що ви думаєте про такі заяви військового? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.